Київське «Динамо» прибуло на матч першого туру групового раунду Ліги Європи, в якому зустрінеться на виїзді із Фенербахче. Команда добиралася до найбільшого міста Туреччини через Молдову, куди дісталася на клубному автобусі, а вже із Кишинева до Стамбула літаком. У майбутньому поєдинку наставник білосиніх Мірча Луческу розраховує на трьох голкіперів, дев'ятьох захисників, 11 хавбеків та двох нападників. Всього 25 футболістів. З новачків разом із командою до Стамбулу вирушив Владислав Кабаєв. Нагадаємо, що матч Фенербахче «Динамо» відбудеться на стадіоні Шюкрю Сарачоглу у четвер, 8 вересня. Початок зустрічі о 19:45 за київським часом. Трансляція матчу на медіасервісі Мегого. Через травму носа до Стамбулу на матч першого туру групового етапу Ліги Європи проти турецького Фенербахче не полетів Руслан Нещерет. Замість нього третім воротарем став Денис Ігнатенко. Зазначимо, що подібна травма у Руслана вже не вперше. Під час зимових зборів йому вже ламали ніс у контрольному матчі із норвезькою командою Буде-Глімт на навчально-тренувальному зборі, який відбувався в Іспанії. Цього разу голкіпер вже переніс операцію та, за прогнозами клубних лікарів, пропустить кілька тижнів. Із початку нинішнього сезону Нещерет ще не виходив на поле в офіційних матчах «Динамо», а лише брав участь у благодійних поєдинках. Головний тренер збірної України Олександр Петраков оголосив список із 25 гравців, викликаних на вересневий збір національної команди для підготовки та участі у трьох матчах Ліги націй УЄФА. У списку семеро динамівців. Це голкіпер Георгій Бущан, захисники Олександр Караваєв, Олександр Тимчик та Ілля Забарний, півзахисники Сергій Сидорчук, Віктор Циганков та Микола Шапаренко. Ще один динамівець форвард Артем Бєсєдін потрапив до резервного списку команди. Офіційний клубний канал «Динамо» у YouTube регулярно б'є рекорди за кількістю одночасних переглядів тих чи інших трансляцій та відеоматеріалів. Нещодавно каналу підкорилося ще одне досягнення. Він досяг позначки у 350 тисяч підписників. Дякуємо нашим глядачам за ці показники і обіцяємо подальший розвиток і збагачення контенту каналу. Запрошуємо і надалі залишатися разом із нами. Підписуйтеся на клубний канал, стежте за «Динамо» в соціальних мережах, попереду ще багато цікавого.